Сьогодні погодка шепоче. Шепоче, не йди нікуди. Ти ж мене дочекаєшся чи що? Ти автобус. Привіт, друзі. 20 жовтня, плюс десь 8. Люди в основному йдуть до бані. А хтось може такий дурний, як я, і купатись. Пірнаю воду у підтримку збору для підрозділу ППО Збройних сил України. У нас гарні новини по збору. Є великий донат, є декілька донатів поменше, але теж важливих. Зараз на екрані з'явиться, скільки зібрано гривень зі 170, які ми запланували, і який процентний відсоток суми вже зібрано. Дуже вам, друзі, дякую за допомогу, за віру в Збройні Сили України і віру в нас, в наш фонд, в наші збори. Ми про все звітуємо. Дощик накрапує, нікого щось нема. Навіть ніхто не прийшов жрати шаурму з видом на Десну. А де качки? Вон одна щось плаває. Так, сьогодні завдання 10 брасиків. Go! Брасик, да? Да. Слава ЗСУ! Слава Україні! Дякую Деснянській воді за гостеприємність. Пішли передягати. До речі, сьогодні 20 жовтня у мене з моєю дружиною Дашею річниця шлюбу сталева. Даша, я тебе кохаю. Ми скоро знову будемо разом, я впевнений. І як і впевнений в тому, що Україна переможе. Переможе цього гидкого ворога. І сьогодні ж таки річниця п'ята загибелі Марини Францівни Поплавської, з якою ми були друзями. Також пам'ятаємо, я і Даша, та і, думаю, всі наші хлопці, які <clears throat> займаються гумором, цю чудову людину. В 90-х у нас у дворі був прообраз просто нинішніх віртуальних ліг, яка мала назву НЗАЧО – Національна зажимбольна асоціація по Чернігівській області. І там були різні команди, і в тому числі команди були пов'язані з Черніговом. І одна з команд була Пляж Грібокс. Мені здається, що саме за цю команду я зараз граю у НЗАЧО. Поки я тут сидів, пив чайок, вже запостив сторіс про збір, про наш. Там треба продовжити віршик. Віршик, який я щойно вигадав. Суперталановитий я капець просто. І цей віршик треба там продовжити. Чисто для себе. Поза конкурсом. Давайте наприкінці цього сьогоднішнього мого щоденничка я це сторіс і сюди запощу. Сторіс для історії. Історію для історії. Дивіться. І до зустрічі. А для вас віршик, який ви самі повинні завершити. Гелікоптери стояли, а тепер хераксм. Наші хлопці їм прислали парочку.